Я хочу позбавитись від позбутися, чи позбавитись, чи позбутися, чи позбавитись.
Позбутися.
Мені похер, як це насправді називається, але я вже більше не можу. У мене перед очима постійно велетенські яйця.
Ну, не знаю, так буває.
Я не можу, я відкриваю очі, і вони от переді мною. Я, я сьогодні зранку <clears throat> прокинувся і думаю, а, ну чим мене ще можна здивувати? От чим ви хочете мене здивувати? Дві пандемії, арешти, війна, інші історії. Чим ви хочете мене здивувати? І я йду такий, знаєте, виношу мусор. Це два ящика з пляшками пустими. От, виношу і думаю, зараз, якщо Д Р Г із-за угла, і я такий, з ножем на них, і там. І думаю, блін, мачо, мачо, якого нічим не здивуєш. Альфа-самець. На своїй ділянці. Беру телефон, навіщо я його взяв, і читаю. Зеленський в Бахмуті. І у мене перед очима отакі величезні яйця одразу. Все.
А, ну так.
Все, я не бачу нічого, крім цих яєць. І я більше так не можу. Я більше так не можу.
Ну, ну, звісно, звісно. Ну, то що тут говорити, якщо це круто? Це нереально круто.
Я просто... Це, це, от чим мене ще можна здивувати?
Це, це, це найпір...
Зеленський в Бахмуті, блін.
Але з іншого боку, він же був і в Сєвєродонецьку, він же ж був і в Лисичанську, наскільки я пам'ятаю. Тому, в принципі, тут дивного нема нічого. Єдине, що ми з вами це обговорювали, що в такі моменти стає тривожно доволі.
Стає дуже тривожно. Ну, бачите, саме ця поїздка була такою, прям вона була максимально, максимально засекреченою, прям...
От, стає до... Ну, зрозуміло, що якщо там навіть стрілецька зброя, якщо в, на околицях міста відбуваються вже вуличні бої, то я розумію, чому так було. От, менше з тим, я хочу сказати, та, що це респект. І це респект, знову ж таки, порівняно передусім з нашим ворогом, який, якого врізають в буквальному сенсі слова у всілякі відео, якого, який їздить у ставку
Угу.
головнокомандуючого, але на території Росії, який літає е, зашифрованими рейсами до Білорусі. Ви ж читали, да, що там кілька літаків.
Так.
Ні, я розумію, що це, ну, якби, що це забезпечення безпеки президента, прости господи, прости господи Росії. От, я все це розумію, але ну наскільки ж це сцикливо виглядає порівняно, порівняно з президентом України, який просто взяв і приїхав в Бахмут.
Це... А ви уявляєте втомленість від яєць перед очима, задоволення від того, що, що відбувається реально, а окреме задоволення, ви уявляєте собі стан Путіна, який Просто місяць нічого не може зробити з Бахмутом, просто засипає його.
А чому місяць?
Більше, більше, ну, ні, ну вони ж позбирали там місяць тому, вони позбирали там прямо от, да, ну,
Та ну більше вже півроку. Так і до цього, ну от вони щойно ж вийшли за Лисичанськ, одразу ж вони туди поперли, та.
який збирався за три дні взяти Київ, і вони позбирали все, що можна, кинули на Бахмут і не можуть взяти його. Просто мало того, що не можуть взяти, туди ще Зеленський.
Ну як це не можуть взяти?
Зеленський приїхав, це, знаєте, це от, от, це приїхав Зеленський, знаєте, і Путін такий, Путін такий, типа, я лечу до Лукашенка.
За щоку можуть взяти.
Приїжджає Зеленський такий, і такий ноту до йому по губах. Бем! І все. І це просто, і, ти, ну і все.
Пише Котікс мультфільм, що зараз Бахмут, як це не парадоксально, найзахищеніше українське місто. Ні.
Для кожного дня там відбуваються дуже важкі бої.
Ні, ні, ні.
В центрі міста все перекопано окопами.
От, от не, не, роз, не розкидайтеся, не розкидайтеся такими фразами, якщо ви не там. От просто не розкидайтеся такими фразами.
Ми кожен з нас зараз хоче, от ми про це говорили, знаєте, є такий, коротше, ми ж там виховувались в часи фантастики такої наукової. І там оця от Аліса Мілафон у мене, у мене, там «Машина часу», там мультфільм про три банани. Ну, коротше, знаєте, там був такий мультик про ліфт, чарівний, в який ти сідаєш і опиняєшся десь.
Ні, я не любив радянські мультики ніколи.
От. От, ну, у нас не було відеомагнітофону, як в деяких мажорних сім'ях.
І у мене теж не було, я просто читав Володимира книжки.
Гаразд. Чув про таке слово, до речі.
Книжки і пакети клею, і такі мультики.
Так. <laughs> Коротше кажучи, і я, знаєте, мені дуже хочеться в Бахмут. Мені дуже хочеться в Бахмут, але як мені хочеться, щоб я такий, такий, викликаю цей апарат, він такий прилітає, я такий в нього заходжу, натискаю кнопку «Бахмут», двері зачиняються, щось він гуде, потім відкривається, я в Бахмуті, виходжу такий, ю, такий бах, бах, я такий раз, чик кнопку, і мене назад, хоп, і я такий, фух, ніхера собі, я був в Бахмуті. Отак от я готовий в Бахмут. А так, щоб зібратися сюди поїхати, я манав. І це також дуже чудовий приклад. Я е, мав розмову з колегою, вчора ввечері говорив, але в трішечки в іншому контексті. От головна проблема наших українських політиків зараз. Міськ, голів там міст, ну тобто мерів, народних депутатів, ще когось, ще когось. У вас перед очима чудовий приклад, як потрібно поводитись. Ну, от як, що потрібно робити? Бути скромним, вдягатись в одяг, який не викликає там ненависть суспільства, так? Не вдягати коштовні часи, там, дорогі, о, і все інше. Їздити правильно, не їздити фотографуватись десятером біля там Ізюм, А їздити, як, як повинна їздити людина, як повинен їздити політик. Ні, ніхера, нічого вас життя не вчить. Ви навіть приклад брати не вмієте.
Ну, друзі, що, давайте дійсно визнаємо, що це був сильний вчинок з боку Верховного Головнокомандуючого, і пишуть, що тут да, з ним були і Єрмак, і Маляр, і всі були. Звісно, але от хтось пише дуже дотепний комент, що, комент, що його вся команда, вона сивіє, коли він каже, так, ми збираємось кудись. От, це е, безпека сивіє. Уявляєте взагалі, які, які гемор у безпеки, як цим потрібно займатися?
Та я, блін.
От, ну, тим не менше, я думаю, що це дуже надихає. Я бачив це відео. Я вважаю, що, ну, звісно, що людей на передовій здивувати чимось важко, але це дуже потрібно робити, саме коли держава показує, що вона поруч, що президент не боїться, це головне, приїхати. І також це надихає цивільних громадян. Це якби, я, я, я не знаю зараз жодної здорової людини, яка не відчувала б гордість за наших бійців. Ну і давайте чесно, за нашого верховного головнокомандуючого. Ну, це треба визнати. Це треба просто визнати.